Добрий ранок, любі друзі! Посміхніться швидше, і сьогодні цілий день буде веселіше. Вітаю вас! Ми з вами починаємо вивчати нову тему. І щоб дізнатися, про що буде йти мова, я пропоную вам спочатку послухати віршик. Статична пані у капелюшку взяла цукерки, взяла ватрушку, взяла у пачечці мармелад м'ятну жуйку, і лимонад, поклала в кошик, пішла до каси, сказала Дуже не маю часу. Візьміть скоріше із мене гроші. У мене настрій такий хороший. До мене має прийти онука. Можливо, в двері вона вже стука. А я на пані оцю дивлюся, Ну геть така, як моя бабуся. Ну що, ви здогадалися? Про що вірш? Так, про бабусю. А де вона знаходилася? Правильно, у супермаркеті, що купила бабуся? Чому вона поспішала? Який у неї був настрій? Чи схожа ця пані на твою бабусю? Чому? А ти радієш зустрічам зі своєю бабусею? Чому? Сьогодні, діти, ми з вами будемо розмовляти про крамниці. Крамниці можуть бути різними. Є маленькі крамнички, в яких продають один вид товару. Це можуть бути продукти. Це можуть бути тільки взуття у взуттєвих крамницях. В книжкові крамниці. Звичайно, продають тільки книжки. Є трохи більші крамниці, це супермаркети. В них можна купити і продукти, і деякі речі для побутового вжитку. Найбільшими є гіпермаркети, які складаються з маленьких магазинчиків всередині, де можна купити абсолютно все від продукту до меблів. Діти, як називається магазин, де продають взуття? Так. взуттєвий магазин. В якому магазині продають рибу? Рибний магазин. Назви магазин, у якому продають продукти. Продуктовий. Молодці. У якому магазині продають меблі? Так. меблевий. У якому магазині продають одяг? Магазин одягу. А в якому магазині продають іграшки? Звісно, магазин іграшок. Магазин. Це громадське місце, яке вимагає від нас відповідної моделі поведінки. Давайте згадаємо правила поведінки в магазині. При вході в магазин, перш ніж увійти, слід пропустити тих, хто виходить. Якщо хтось іде вслід за вами, притримайте двері. Не можна входити в магазин із собаками. Ваші особисті речі або ті, які ви купили в іншому магазині, можна залишити. В камерах схову. Для зручності візьміть кошик або візок для товарів. Товари, які продаються без упаковки, не можна брати руками. Для цього є спеціальні рукавички. Якщо ви розпакували товар, то його обов'язково потрібно оплатити на касі. Штовхатися, бігати, кричати в магазині не можна. Будьте чемними з продавцем. Не забувай подякувати йому за проданий тобі товар. При скупченні покупців біля каси кожен повинен дотримуватися черги. А зараз я пропоную вам відсканувати QR-код та переглянути казку магазин іграшок. Гарного вам дня! До побачення! До нових зустрічей!